Добрий день, шановні глядачі-читачі! Сьогодні в програмі «Нова літера». Рецензія на улюблену книгу юного читача, декілька дорослих книжок, анонси цікавих подій, репортаж зі святкування річниці з виходу книги «Гімн очеретяних хлопчиків». Почнемо з книжкових новинок, які потрапили до поля мого зору. Перший з них це вдалося тільки тому, що на обкладинці стояло ім'я Бориса Акуніна. Щоправда, в якості автора виступала Ганна Борисова, але це не більше, ніж жіноче альтер-его Чхартішвілі. Після гри в жанри відомий містифікатор почав грати в авторів і створив декілька успішних проєктів під іменами Брусникін і Борисова. Спочатку ім'я справжнього автора утримувалося в таємниці, тому що головною думкою, а може і метою Акуніна, була спроба з'ясувати, а чи буде якісне чтиво від невідомих авторів користуватися таким же попитом, як і ті книжки, на яких стоїть його ім'я, розкручений лейбл Акунін. План провалився, тиражі книжок невідомих авторів і близько не дотягували до акунінських. Тому тепер міф розвінчується просто на обкладинках. І всі шанувальники творчості Акуніна можуть радіти тому, що отримали нові книги від улюбленого автора, нехай навіть і під чужими іменами. Брусникін пише історичні романи, а Борисова – психологічні, але в обох випадках почерк Акуніна, Чхартішвілі дуже легко впізнати, а значить легко і отримати задоволення від читання. Я прочитала останній роман Борисової, який називається «Времена года», і тепер з нетерпінням чекаю, коли до рук потрапять два перших – «Там» і «Креативщик». Мені здається, що це нетерпіння – це головна ознака якості книги, яку плануєш почитати. Ще одна ознака якості тексту – це страх, що скоро книжка закінчиться. Саме його я зараз відчуваю, читаючи дивний роман Кетрін О'Флінн під назвою «Що пропало». Починалася ця книга як пригодницький детектив, продовжилася як психологічно-містична сага, а закінчилася поки що не знаю як, тому що поки не дочитала. Але обов'язково збираюся і вам раджу. Останнє, що я скажу про цю книгу, це анотація з газети «Таймс». Потрясающий изобретательный первый роман О'Флинн попал в список номинантов на Букера. Легко понять почему. Душераздирающее одиночество героев и торговый центр, ставший самостоятельным персонажем. Это символы нашей эпохи.
Моя любимая книжка «Правила поведения для воспитанных детей». Там есть про всего, как надо себя вести в гостях бабушки с дедушкой, в школе, в парке, в самолете, везде. Надо вовремя успеть в школу. В детском саду не прерывать, все делать правильно и не сорить э, в садике. Что в больнице нельзя бегать по, по коридору. Что он такой рад, и зато у него помятая одежда, но он, кажется, уже будет готов ее каким-то гладить ее, чтобы было все хорошо и чтобы ник- ник- никто не ругал меня, и чтобы было все хорошо.
Рік тому побачила світ антологія молодої запорізької дніпропетровської поезії «Гімн очеретяних хлопчиків». Який вплив справила ця книга на культпростір нашого регіону та нашої країни взагалі, обговорювали автори збірки днями.
Минув рік з виходу книжки, і у нас, власне, з'явилася можливість на відстані цього року подивитися на це видання не просто як на книгу, а як на культурний проект. І значення цього культурного проекту для літератури двох міст – Запоріжжя, Дніпропетровська, для літературного процесу взагалі країни. Оскільки за цей рік відбулося кілька схвальних рецензій в різних виданнях, де, ну так, нам це лестило, де книжку різні люди називали однією з подій року в літературному житті країни. І ми сьогодні тут зібралися подискутувати, власне, що відбувалося протягом року з дня виходу цієї книжки, і поговорити про, взагалі про вітчизняний літературний процес, актуальний вітчизняний літературний процес і інтегрованість в нього авторів з Дніпропетровська і Запоріжжя.
Наскільки вони інтегровані?
Вони інтегровані поодинокими авторами, і взагалі Запоріжжя Дніпропетровськ, він в масовій такій свідомості залишається певним маргінесом для літературного життя країни, і це можна помітити лише по тому, що до нас вкрай рідко приїздять з презентаціями відомі письменники, прозаїки, поети, літературтрегери. Ситуація потроху змінюється десь останні три роки, але все одно ми відчуваємо себе певним гетто, навіть не за тим культурним продуктом, який ми створюємо, а за ставленням літературного процесу до цих двох міст.
Коли ти кажеш, що Запоріжжя і Дніпропетровськ знаходяться на маргінесі, ти маєш на увазі письменництво чи все ж таки читацьку аудиторію? Тому що ті докази, які ти приводиш, вони кажуть про таку відсталість деяку читачів.
Читачів також, оскільки в ракурсі читацького погляду є дуже обмежена кількість імен. Це ті імена, які нам представляють медіа, це ті імена, які нам представляють книгарні. Але якщо подивитися на загальний видавничий процес, ту цікаву, живу, актуальну прозу і поезію, яка виходить в Україні, то який мінімальний відсоток всього цього з'являється в запорізьких книгарнях?
З чим це пов'язано? Ну, це замкнуте коло, я розумію, що читач не знає про це, він це і не читає, і не питає в книгарнях. Книгарні не мають попиту, тому нічого не пропонують. Як його розірвати, це коло?
Розірвати це коло, мабуть, можемо ми з тобою, Оля, займаючись нашою, на нашими літературними передачами, знайомлячи читача не тільки там топ десять, топ п'ять імен зіркових, і от читати лише цих, да? Є імена, які, можливо, не є популярними, які не є такими касовими, але за своєю художньою наповненістю вони варті того, щоб бути на одному шаблі з тими іменами, які знають всі.
Книга эта изначально задумывалась как некий проект, который познакомит читателей других городов, других регионов Украины с тем, что происходит в поэзии в нашем регионе, вот Приднепровье, Днепропетровск, Запорожье. В значительной части наши две области – это вот такая вот терра инкогнита. Я думаю, что за пределами наших областей мало кто представляет себе, что именно тут происходит. Вот э, наш проект занялся какой-то определенной художественной разметкой этой местности и позволил читателям других регионов познакомиться, во-первых, с нашим литературным процессом и понять, поразмыслить, может быть, на тему, чем наша поэзия отличается, чем она похожа на поэзию, скажем, Львова, Киева, Харькова, других крупных городов.
На день народження прийнято приходити з подарунками. Так і зробив головний редактор літературного альманаху «Літера Дніпр».
Я сюда не с пустыми руками, у меня собственные как-то издательские проекты. Вот, например, журнал «Литера Днепр», он стал теперь официально издаваемый, то есть вот с марта получено разрешение в пределах Днепропетровской области, но в дальнейшем и в Париже мы получим разрешение, будем во всем мире распространяться.
Каков тираж?
Тираж небольшой, двести экземпляров, но он именно для города как бы абсолютно адекватный, потому что больше у нас, к сожалению, нет читателей. Даже часть тиража приходится распространять и в Запорожье, и в Донецке, и в Харькове, и в Киеве. Ну, такова сейчас у нас литературная вообще потребность в журналах.
Чем он наполняется, журнал?
Наполняется он различными, то есть материалами, например, вот интервью, например, опросами. Вот анкета в этом номере, она посвящена как раз влиянию вот этих ридеров и также влиянию, ну, скажем, массовой литературы на современного писателя, вот, ну, стоит ли ему подыгрывать этому.
Это такой был опрос. Ну, кроме того, традиционно поэзия, проза, различные критические статьи. Под эгидой этого журнала выходит много приложений, но вот сейчас их становится еще больше. Вот последнее – это книга стихотворений «Неймдропинг», что в переводе означает забрасывание именами. И действительно, эта поэтесса киевская, она во многих своих стихотворениях упоминает разные известные и менее известные имена. Вот даже с первого, если мы берем стихотворение, тут и Бунин, и Мережковский, Иван Шмелев и так далее. Но она этими именами, собственно, пытается возобновить интерес к литературе, к чтению, вообще к осознанию человека в пространстве каких-то вечных, так сказать, истин. Вот, поэтому, ну, об этой книге еще как бы она вышла только сегодня, я ее взял за полчаса до того, как приехать в Запорожье. Книжка «Неймдропинг», она идет по стопам именно гимна Очеретяных хлопчаків, которые, ну, во-первых, он во многих городах прокатился с презентациями и собрал хороший урожай именно рецензий, отзывов. Вот то же самое, я думаю, ждет судьбу и этой книги.
Лоліта – найвідоміший і найскандальніший роман Володимира Набокова. Переказувати сюжет книги про жагучу любов підстаркуватого невдахи до дванадцятирічної німфетки немає необхідності, бо він відомий навіть тим, хто книг не читає взагалі. Набоков називав роман комедією і не погоджувався з тими, хто вважав Лоліту еротичним твором. Проте американські видавці рішуче відмовили в публікації книги, і автор був змушений надрукувати його в паризькій Олімпії Прес. Це відбулося в п'ятдесят п'ятому році, а вже в п'ятдесят шостому книгу у Франції заборонили як порнографічну. В п'ятдесят сьомому видавництво виграло судову справу захисту Лоліти, і книга повернулася на прилавки. Пристрасті навколо Лоліти вирували навіть у палаті громад англійського парламенту. У той день були призначені слухання по Суецькій кризі, але коли один депутат несміливо нагадав про це, йому відповіли: це справа не термінова, почекає, зараз важливіше визначити позицію за романом цього Набокова. Британія заборонила не просто друк роману, а навіть його ввіз в країну. Митне відомство Сполучених Штатів, навпаки, дозволило возити в С Ш А книгу. Таким чином, легально вивезти з Франції Лоліту було неможливо, а от ввезти в Штати можна. Роман був заборонений в Аргентині, Новій Зеландії, ПАР і, звичайно, Радянському Союзі, де взагалі не видавалося ані рядка Набокова, починаючи з двадцять третього року і аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. До речі, сам Володимир Набоков, закінчивши роботу над Лолітою, намагався спалити рукопис, напевно, передчуваючи реакцію суспільства на його твір. Роман врятувала дружина письменника Віра. Врешті-решт Набоков заробив на Лоліті близько чверті мільйона доларів і двісті тисяч отримав за екранізацію Стенлі Кубріка. У фільмі шістдесят другого року, за який Кубрік отримав Оскара, Заборонили знімати в ролі Лоліти неповнолітню актрису. А от режисер Едріан Лайн, що зробив свою кіноверсію скандального роману в дев'яносто сьомому році, вже зняв чотирнадцятирічну Домінік Суейн у ролі Лоліти.
I met my fate in the orchard. She made me part of her nature. I plucked the branch, spoiled the fruit. I taste the pain when I look at you.
двадцять сьомого і двадцять восьмого квітня в Києві відбудеться фестиваль «Штурмові загони Гутенберга», покликаний сформувати нове покоління авторів, дизайнерів, редакторів і, звичайно, читачів. У програмі фестивалю лекції, дискусії за участю Ірини Карпи, Олександра Ірванця та інших відомих письменників, тренінги, майстер-класи, присвячені графічному дизайну, шрифтам, арт-книгам, буктрейлерам, паперовому мистецтву. Очікуються також цікаві виставки плакатів, артбуків, блокнотів, ілюстрацій, ручного паперу, помилок в ЗМІ та книгах, фотографій, хендмейду, листівок і навіть друкарських верстатів. На цьому час програми «Нова літера» вичерпаний. До зустрічі в телеефірі в суботу і середу, на інтернет-просторі на сайті телеканалу «Алікс», а також на літературних заходах. Читаємо!